Вітаю! Я пастор церкви Алмаз. Мене звати Олександр Скрипак.
Мене звати В'ячеслав Лесик, пастор церкви.
Сьогодні ми вирушаємо до сел Київської області, які постраждали від окупації. Мета нашої церкви, мета наших волонтерів – провести час на протязі дня з жителями села, яке ми обрали, для того, щоб надати їм духовну, емоційну підтримку. Ми проведемо певний час в молитві за їх сім'ї, за їх родини, в молитві за Україну. Також ми скажемо слова підбадьорення. Після цього наше завдання з'ясувати з мешканцями села, якої допомоги вони потребують і як церква Христова може прийняти участь в їх долях. Ми будемо з'ясовувати, які матеріали будівельні їм потрібні для ремонту і відбудови їх зруйнованих будинків, ушкоджених будинків. А також ми будемо цікавитись, які їм потрібні побутові речі для того, щоб далі жити. Ми приділяти будемо увагу також тому, щоб дізнатись, які їм потрібні медикаменти. Ми складемо ці списки сьогодні, повернемось до Києва, все придбаємо, все підготуємо і наступного разу привеземо і кожному, хто подав якесь замовлення, надамо допомогу. Ми хочемо відвідувати одне і те ж село на протязі певного часу для того, щоб надавати якісну допомогу, як духовну, так і соціальну, матеріальну допомогу, медичну допомогу.
Друзі, надіюсь, що це відео надихне багатьох людей приєднатись до нас, чи може до таких самих волонтерських груп, які їдуть допомагати простим людям, у яких є багато-багато потреб. Хочемо, щоб ви нас побачили, хочемо, щоб ви передали це відео іншим людям. І нехай вас Господь благословить. Доброго вам дня! 28 квітня ми виїжджаємо в села, де хочемо просто поспілкуватися з людьми, щось зробити для них корисне. Оце наша команда, це наші автівки. Ми їдемо в ті села, де немає ні світла, ні тепла, нічого. Люди залишились просто, просто неба. Побачимо, як вони живуть. Ми під'їжджаємо до Козаровичі. Зараз будемо приїжджати міст. Ось ми бачимо, як він зруйнований. Прийшли привітати бабусю нашої сестри Ані.
Приїхали до вас з Києва привітати. Онуцю привезли вам.
Ціла команда.
<laughs>
Спасибо, спасибо, діти.
Вибачте, що без попередження.
Это помощь с храму мира, бабулечка моя.
Все хорошо.
Да, слава Богу, все хорошо. Ну, вони десь грабили і там туди складали, там і зброю, видно, їхнє оружие було.
А, вони грабували по селу, грабували.
По селах десь грабували.
І там складали.
І там складали, бо там були і коври, і дорожки коврові, там отаке всяке було.
Освободителі.
Да. І так, о, цілий місяць вони у нас тут стояли.
Цілий місяць.
Цілий місяць. Вони як заїхали, тут танки, хата дрожить, танки їхали по 15 штук, по 20 машин, по 50 машин. І більше, я 50 насчитала, тоді вже збилася з чого.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А там стояли теж ж, бо блокпост чи що воно там. І питають, а чому ви не виїхали? А цей сусід каже, ну зачем я, каже, буду виїжджати із свого дому? А ми вам можемо допомогти виїхати в Білорусію. Не треба нам, каже.
Подарок от Путина, да.
Так, ось тут куля застрягла. А звідки вона? Ото зверху, да, залетіла?
Угу.
Проїжджаємо по понтону, тому що цей міст, ось він зруйнований весь.
Те село, яке ми їдемо, не заходила російська армія, вони блокпост, виходить, тримали з однієї сторони, українські війська були з іншої сторони, і вони просто бомбили це село і бомбили авіабомбами, градами і мінометним вогнем.
Село Підгайне, Вишгородський район.
Ага.
Ну, всі говорять, що 90% село, яке саме гірше постраждало.
Доброго дня. Добрий день.
Є Кухарище і є Тетерівське, де тримали оборону. Ну, у нас тут був, як нам сказали, лінія передова в нас була.
Вони не дійшли до вас?
Не дійшли, були десь в Тетерівському, там під Жеревою, там трупи їхні розбиті танки. А вроді наші солдати говорили, що до нас вони іменно не дійшли, вони їх тримали.
Дивіться, у нас є генератор. Ми готові завести, щоб ви телефони позаряджали. У нас столи є.
Є подарунки, да, є їжа навіть з собою.
Да, хочемо разом з вами побути. Де нам краще зібратись? Біля магазину? Біля магазину? Магазин — це центр, так?
Да, там вчора убрали, трошки розчистили.
Біля пам'ятника. Хочемо скласти списки, що ми можемо для вас привезти з будівельних матеріалів. Цвяхи, шифер, ОСБ, все, що треба. Ми будемо питати вас, чи є вдови в селі. Це ті, хто вдови.
Да, Таня.
Вдови у нас в першу чергу.
Чоловік від ковіда помер 15 січня 23 було 40 днів, 24 почалась війна.
Так. Так, будь ласка. Будь ласка, якщо є вдови, нам треба окремим списком скласти, добре?
Є, ще Галя є, да.
Потім нам треба буде окремим списком, це ті, хто мають діточок, двори, які мають діточок. І якщо у когось є люди з інвалідністю. Оце нам, ну, це в пріоритеті. Давайте їм в першу чергу допоможемо, а потім ми допоможемо всім останнім, обов'язково. Зараз зустрінемось, поп'ємо чай, поспілкуємось, складемо списки. Добре? Допоможіть нам, щоб ми вам якісно допомогли.
Як вас звати?
Василь.
Що ви тут були в час війни, в час цього обстрілу?
От начала до конца.
Гриміло дуже сильно, да?
Ой, бомби кидало.
А де ви переховувались?
Були в погребах, чи як воно називається, в подзамках зараз. І так у сараях були, ховалися.
Будинок ваш вцілів чи зруйнувався?
Да.
Вцілів? А кому цей пам'ятник?
Сергієнко.
Хто це такий?
Із села він.
Да?
Бо время війни побіг.
Ось було чиєсь помешкання, і зараз його немає. Дерева стоять, всі обсічені, а пам'ятник вцілів.
Давай, дівчата, хто швидше, бігом, бігом! Чекаємо вас в центрі. Дойдете чи приїхати за вами? Точно дойдете? Давайте, то я приїду. Давайте.
Воронка. Подивіться, що це за бомба така, а? Зрозуміти, яка ця воронка, я спущусь донизу, щоб побачити.
Більше, метрів 15 буде.
15 метрів. 15 на 15 і глибиною, мені здається, десь метрів 5.
Та більше.
Може, метрів, ну да, навіть більше, метрів 7.
Да.
Да, запрошую.
А таких багато тут кинули?
Ну, як доповідають, що після того, як вони вже звідти були вибиті, дня через два, через три почалося авіаційне, значить, знищення авіацією оцих населених.
А, як вони вже пішли.
Уже тут нікого не було.
Ага.
Тобто не було ні наших військ, ні військ противника. І після цього вони, по-перше, можливо, щоб затримати, якоби там дати можливість вийти їм за кордон. І друге, просто знищували населені пункти. І таке відчуття, що льотчики навмисно проводили тренування. От, тому що да, зрозуміло, що тут не було ніяких засобів ПВО, тобто ніхто їх не міг якби знищити, збивати.
Злагодження таке, да? Ага. Збивати.
І відповідно є таке розуміння, що скоріше всього вони як на полігонах, да, використовували всі ті.
Як полігон. Бойове злагодження.
Тут до 14 березня сиділи, то просто було дуже страшно. Так авіація бомбила, і літали, і вертольоти стріляли, обстрілювали, навіть днем людей обстрілювали. Ой, Боже, да. Тоді вже уїхали, фосфорні бомби почали кидати. Попалили це ж так фосфорними цими бомбами. Фосфорними? Да, у нас прямо біля хати там недалеко так ця фосфорна бомба упала.
Ми приїхали до вас не останній раз. А наша команда, наша церква з Києва, ми протестантська церква. Якщо пам'ятаєте, в Радянському Союзі казали, хто старшого покоління, що то штунди є такі, баптисти. Штунди. Ото ми є штунди.
Да. А ми Євангельська церква, так, і ми пишаємось тим, що ми баптисти. Так, амінь. Дивіться, ми до вас приїхали не останнього разу. Ми зупинились на вашому селищі. Ми будемо допомагати іншим, але хочемо якісно допомогти саме вашому селищу. Я не знаю, хто за вас молився. Я не знаю, хто за вас молиться. Але Бог так розташував наше серце до вас. Тому дивіться, наша мета сьогодні. Вам потрібно скласти список медикаментів, препарати, медичні препарати, які ми вам привеземо. Наше бажання забезпечити ваше село і вас особисто, жителі вашого села, ліками, щоб ви про чоловіків попіклувались. Чоловіки, ми з вами зараз зустрінемось окремо. Нам потрібно скласти список, які будівельні матеріали вам треба привезти. Толоки, пам'ятаєте? Коли всім селом робимо хату цьому, потім всім селом робимо цьому, потім всім селом робимо цьому. Я розумію, тяжко довіряти один одному, а от у вас тут свої є конфлікти. Ну, якщо село об'єднається, будемо робити.
Дайте мені матеріал, я й сам зроблю.
Чудово! Зараз попрацюємо над списком.
Просимо Тебе, Господи, благослови. Благослови ці сім'ї, благослови дітей, сирот, благослови вдов, тих людей, у яких не залишилось нічого. Господи, допоможи відстроїти село і дай кожному з нас здоров'я і Твоє благословіння.
Ми кажемо про те, щоб людям залатати хати, закрити хати, щоб не текло.
Дивіться, те, що це, дивіться, гвозді, шурупи, це все, да, це воно потрібно, якби і це мілочовка та, яка вона потрібна.
Шурупи
Різні.
різні. Якщо вікна, скло, то що треба?
Вікна, скло, це кожен індивідуально.
Оці, як їх називають, штахетини чи як?
Надо утеплитель і надо гіпсокартон.
Шальовка 20-25.
Да.
Піна монтажна.
Піна монтажна потрібна, да.
Піна монтажна.
Долаксен, Долорен, да?
Я серед вас зараз обираю 7 людей. Будь ласка, врятуйте своє село від того, щоб християни, як ми, звідси не поїхали. А ми поїдемо звідси, якщо ми дізнаємося, що хтось краде. Якщо ми побачимо, що комітет працює, все гаразд, що ви їх слухаєте, що ви їх підтримуєте, що ви не сваритесь тут, що немає заздрощі. Якщо ми дізнаємося, що це все має місце в селі, я думаю, що допомога буде ще більша.
Заявки приймаєте ви, невеличке оцінювання робите ви, відвідуєте об'єкт, а ми на себе беремо відповідальність, скільки чого ми привеземо і в яку чергу. Добре?
Добре.
Нормально?
Добре. Дякую вам, що ви допомагаєте.
Це ціна служіння.
Це вам дякую.
Намагаємось. Маємо надію, що все вийде.
Дякую вашій церкві, дякую всім.
Війна почалась, мені було 6 місяців.
6 місяців.
Да, на другий день забрали батька, дядька, діда. Ох, я не можу, я буду плакати.
Я розумію.
Я не знаю.
Забрали на фронт?
Да, я не знаю, що таке тату, що таке діду, що таке дідо.
Ви їх так і не побачили вже.
Ні. От як уже німця гнали назад, мені було 3 годи з половиною. То я навіть знаю, як мачин брат Василь тикали на ліс, там таке було, як вам сказати, вирубучасто. От, і тамечки ховалися, то я знаю, як тикали, як самольоти кидали бомби, як цей дядько, мачин брат, самольот летить, кидає бомби, він за мною впав.
Це тут було?
Тут.
Тут було?
Да, тут, у цьому ж самому селі, тільки що тикали туди на ліс. О, там був вирубучасток, і там були казарми, і всі туди тикали.
І це вже 4 роки було.
Да.
Майже 5 десь.
3,5.
3,5 роки було. І ви пам'ятаєте?
3,5. Це все я знаю, як сьогодні.
Ой-ой-ой.
Зараз мені 80, 10 січня, 82 год.
82 рок.
От в армії я не служив.
Ага.
Я ревматик з дитинства. Там як поболів у тому бараку, і в мене серце, і все.
Тоді теж бомбили село?
Да, бомбили.
Бомбили? А якщо порівняти, тоді бомбили і зараз бомбили?
О, тоді не так.
Тоді не так бомбили.
І що, тоді бомби кіно розоралося, а зараз такі бомби, ось я ось живу проти колгоспу, то я не знав, де вже мені ночувати. Кажу на Галю, на жінку, ходімо у корівник. І тут були солдатики, стояли, туди їдете, то розбито на ту сторону. І він десь так 10:30. Вже, наче жде, щось він должен бути, і гуде, і то там почали давати. І криші позносили, в мене всі рами повилетіли, все.
А літаки літали, так?
І, да, ти ж зверзвуковий, і це саме, все вони летять отсюди і прямо туди десь на Бородянку, вже що. І бомбили там, я не знав, що вони тут летять, а потім почали тут у нас гатити. То я кажу, Галю, вже все, давай, вигонимо корову на произвол судьби, все кидає, да, все кинули.
Випустили, так? Корова знайшлась? Чи пішла десь?
Ні, знайшли, знайшли.
Знайшли? О, слава Богу.
Людей там копійка ще була, вона там була. От і ми їдемо, вийшов я на дорогу, їде солдатик, той, що той телефон заправляв, я йому став казати, а він каже, я вам вчора казав, виїжджайте. Чого ви не виїжджали?
Ага.
Нас було шістьох, 5 машин, два солдатики вбили, три ранили. З п'яти машин осталася одна машина.
От чого ви вчора не їхали? Он ззаду їде машина, вона забрала, все дрижило, хата тряслась, гроби все обсипалися. Ну, це, я не знаю, щоб це на людей. Та я навіть можу мене здати, я хочу плакати. Щоб це на людей таке робив, і за якої це статті, я не знаю. Де я не знаю, за якої статті це таке на людей. І що він хоче, що він думає.
Это море, покрытое пеной, это берег с горячим песком, это солнце бескрайней вселенной. Боже мой, это ты, это ты. Я повсюду с тобою встречаюсь, когда рву мимоходом цветы или на чей-то поклон отвечаю. И в цветущих на поле ромашках это ты нам даруешь друзей. Это ты научил нас трудиться, оттого я хочу все сильней и усердней чаще молиться. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Читайте Євангелію. Ці книжки, вони допоможуть вам познайомитися з Богом. Тому читайте. Друзі, не знаю вас, тільки ось перший раз побачив. Але хотілося б більше вас бачити. З такими подаруночками вас залишаємо. Скоро вже поїдемо.
Сердечно дякуємо. Приїжджайте.
Приїдемо. Будете нас чекати? Да?
Тільки щоб ви знали, коли ви приїдете. Завжди гостям раді. Все, дуже вам вдячні.
Спілкувалися з місцевими жителями. Їм проповідували Евангелие, співали. Трошки принесли їм подарунків, допомоги, ліків та їжі. Важко дивитись на ці долі людей, у яких немає нічого. Не залишилось зовсім нічого. Ні будинків, навіть сараїв. В дворі все просто зруйноване. І таких дворів дуже багато.
Люди живуть десь по своїх родичах чи по друзях. Зараз ми їдемо на край села.
Ми вирішили не роздавати відразу гуманітарну допомогу, а запропонувати людям певний час поспілкуватись один з одним, з нами. Запропонували їм чай, музику, слово. І дуже було приємно спостерігати, як люди на сонечку, на лавочках сидять, спілкуються. Спілкуються один з одним, дуже довго спілкувались. Тут же дуже багато однокласників, родичів. Я пошуткував і кажу, коли у вас останній раз тут така дискотека була? І всі дуже сміялись, я сам сміяв, мені самому сподобалася ця шутка. Реально була зустріч. І люди спілкувались. І ми подумали, що якщо ми будемо приїжджати і навіть дарувати їм такий час, таку культурну програму, таку духовну програму, то може якісь чиїсь стосунки зціляться, може люди поспілкуються, з'ясують якісь стосунки. Не знаю, я бачу, що християни реально можуть принести світло, підбадьорення і нової якості гатунку, стосунки, показати приклад. Мені дуже сподобалося, що вони поспілкувалися.
Представь, какая воронка, Люд. Смотри. Был дом, был двор. Ні дома, ні двора. Будували хату. І не залишилось зовсім нічого.
Ми повертаємось до Києва. Ми оптимістично налаштовані допомагати жителям сел, які знаходяться в Київській області, які були під окупацією. Наша мета – зібрати кошти, зібрати будівельні матеріали і доставити їх мешканцям. Наша мета – зібрати необхідну кількість медикаментів, доставити їх до села.
Приєднуйтесь до нас. Я думаю, що ми робимо дуже добру справу. Якщо ми цим самим покажемо, що ми єдині, то одне із селищ нашої України буде відновлене. Тому давайте будемо це робити разом.
Позаду нас зруйнована школа, в ній навчались діти. Давайте разом покажемо нашому поколінню, зростаючому в Україні, нашим дітям приклад відбудування нашої України, щоб наш приклад надихав їх піклуватись про Україну, служити Україні і робити все-все для слави нашого Господа.